Унікальність дошкільного віку порівняно з іншими віковими етапами становлення особистості полягає в тому, що він створює основи саме загального розвитку дитини. Формуються не лише ті якості, що взагалі характеризують поведінку дитини, її становлення та довкілля, а й такі, що проєктуються на майбутнє. Розвиваючись як особистість, дитина формується і розкривається в стосунках з оточуючими її людьми. У цей віковий період дорослий є взірцем для наслідування. У дитини розвивається бажання робити так, як дорослий, і вона намагається всього навчитися. І тому за період дитинства багато чому треба навчити малюка. Любити батьківщину, сім'ю, традиції народу, поважати старших людей, товаришів, розвивати інтерес до свого майбутнього. Початком формування раціонального відношення до природних ресурсів по праву можна вважати дошкільне дитинство, коли закладається фундамент усвідомленого відношення до світу, накопичуються яскраві емоційні враження, які залишаються в пам'яті надовго, інколи на все життя. З метою виховання в малят почуття ощадливості, бережливості, економного відношення до оточуючих предметів, енерго- та ресурсозбереження в нашому дошкільному закладі дані завдання вирішуються в процесі різних видів організованої діяльності. Тематичні заняття, вікторини, творчі та рольові ігри, бесіди, спостереження, навчально-практична та образотворча діяльність, конкурси дитячих малюнків. Використовуємо художню літературу на економічні теми, адже казка найбільш зрозуміла, цікава і доступна для дитячого сприйняття. Тому театральні постановки, спектаклі, розваги з казковими сюжетами економічного змісту займають в нашому закладі першочергову позицію серед навчальних форм і методів роботи з дошкільниками. Під час занять з енергозбереження педагоги в цікавій ігровій формі подають дітям інформацію про джерела енергії та їх роль в житті людини, правила економного та ефективного використання.
Ігровій формі подають дітям інформацію про джерела енергії та їх роль в житті людини, правила економного та ефективного використання енергоносіїв. В дошкільному закладі з першого по десяте жовтня проводився тиждень енергозбереження. У всіх вікових групах були проведені цікаві заходи. Дітям з групи «Мальва» було цікаво під час заняття подорожі пригоди краплинки. А в Капітошці працює еколабораторія «Водиця чарівниця». Діти групи «Волошка» виготовили екологічну газету «Юні берегоші».
Діти приймали участь у інтерактивних іграх, конкурсах, вікторинах на тему енергозбереження та енергоефективності. При проведенні тижня енергозбереження було проведено круглий стіл з педагогами закладу на тему «Бережливе ставлення до енергоресурсів» з використанням мультимедійних презентацій для використання в роботі за темою енергозбереження. Виготовлені буклети рекомендації «Економія енергоносіїв». Закінчився тиждень енергозбереження вернісажем дитячих малюнків «Збережемо майбутнє».